Бажаю міцного здоров'я.
Можна туди же, продовжити.
Дякую вам. Роберте, розкажіть, ви зараз, наскільки я розумію, перебуваєте безпосередньо в самому Соледарі. Розкажіть реальну ситуацію, яка зараз там, яка зараз без, якщо ви бачите на власні очі.
Саме зараз йде коригування вогню по ворогу. Я вам навіть зараз покажу в прямому ефірі. Видно?
Ну так, намагаємося побачити.
Є. Ну, не суть. Так, протистояння продовжується. Інтенсивні стрілкові бої і артилерійські батли не вщухають ні вдень, ні вночі. Досить концентрована кількість особового складу, в основному частної військової компанії, приватної військової компанії Вагнера, от, пересувається по тій частині міста, яку вони контролюють. Хочу повідомити, що всі ІПСО, що розповсюджують з приводу того, що там нас відкинули від Соледару, і ми вже десь там за Бахмут. Це не відповідає. Це... Алло.
Так. Я вас чую, але не бачу тепер теж.
Так. Відповідає дійсності. ЗСУ прийняло потужну ешелоновану оборону і тримає позиції для недопущення розповсюдження там просування ворожих сил на даному напрямку.
Спостерігаю. Першого не було.
І поки останній воїн ЗСУ не покине останню будівлю, що належить до міста Соледар, я би просив не робити ніяких зайвих висновків.
Так, ми розуміємо, це вже вуличні безпосередньо контактні бої. Буквально вчора, якщо я не помиляюся, російські телеграм-канали опублікували відео, ніби російські війська захопили будівлю, і там будівлю адміністрації, і там вивісили російський флаг. Це правда? Прапор, це правда?
Я особисто на свої очі прапора не бачив, але мова про бої по місту вже сьомий чи восьмий день.
У нас ще один постріл, ми відходимо.
Зрозуміло, що це все відбувається в місті.
Скажімо, у нас ще не один постріл.
Також ворог робив невдалі наразі спроби обійти місто Соледар для того, щоб зайняти прилежні населені пункти з південної сторони і з північної сторони. Наразі невдалі. 2 години тому з півдня вони були відтиснуті і відступили.
Ті раби, ну вони дійсно, вони раби, ті вагнерівці, які зараз штурмують Соледар, з якими зараз ідуть безпосередні битви, це професійно підготовані воїни, чи більшість, хто там є, це так звані чмобіки, це колишні зеки, це мало підготовані війська. Є, скажіть, зв'язок, тому що я не бачу зараз картинку.
Ми маємо відходити.
Не видно, картинка ще. Це ті, кого вони намобілізували, я не можу сказати.
Що ж таке, ну? Алло, вибачте, будь ласка, у нас просто
Та все, я розумію, що там, знаєте, не воля кабель.
ракета полетіла, пише, дивіться. Вибачте, будь ласка, бо паралельно йде цей от. Картинки, так розумію, немає. Це однотипна маса, єдине, чим вони беруть, це кількістю. Але ця кількість рухається групами, і ми розуміємо це вже не вперше, що вона рухається без командирів безпосередніх. Відповідно, в момент, коли на них здійснюється вогневий вплив, це зовсім не ті бойовики, котрі подаються там в якості пропаганди. Вони розбігаються.
Есть! Есть, хорошо, хорошо. Может, еще один туда же?
Так. Алло, чути мене?
Господи, так хочеться, я не знаю, я почув якісь радісні, радісні вигуки, я почув, кудись мітко влучили?
Бачите, на каналі.
Що пропав зв'язок на секунду, кудись мітко дуже влучили?
Я в ефірі.
Господи, зараз секунду, Роберте, ми зараз вас перенаберемо, аби зв'язок був якісний, тому що настільки ексклюзивна інформація, яку ви нам подаєте, дуже важлива. Ми дуже хочемо її почути. Буквально хвилинку, ми одразу перенабираємо для того, аби продовжити спілкування, тому що ситуація в Соледарі, вона ключовою. За нею спостерігає вся Україна і, в принципі, за нею спостерігає весь світ. І мені чомусь так, мені особисто підказує інтуїція, що ота активізація, яка відбувається в західних країнах, в Сполучених Штатах, Британії, Німеччині, Франції, з приводу нарешті вже передачі танків західного зразка, вона якраз таки спровокована тими діями росіян, які відбуваються на Соледарі і на Бахмутському напрямку. Роберте, ще раз, ще раз, ще раз, ви з нами вже.
Да-да.
Ще...
Яскраво щойно було. Нагодували трохи. Ввечері опублікуємо.
Влучно поцілили?
Дуже влучно.
Ну, я правда, я вітаю, хоча вітати потрібно буде, коли вже повністю буде відбито росіян. Тобто, Роберте, я правильно розумію, що вони йдуть фактично так, як демонстрували, показували у фільмах про Другу світову війну, коли просто йде жива маса, а ви мало не з кулеметів їх розстрілюєте і косите, вони одразу лягають.
Дивіться, це мобілізовані, от із останніх полонених, допити котрих я читав, це мобілізовані не більше 2 місяців тому.
Зеки з тюрми. Тобто на підрозділ численністю 200 вагнерівців 40 було мобілізованих, 160 звільнених от по тому хитрому сценарію. І через місяць після злаження вони отримали автомати і пішли у бій з перекидками. От зараз вони тут сконцентровані. Головний особовий склад, котрий зараз концентрується тут, ворожий, це саме є сили приватної армії Вагнера. Головна їх перевага – це їх кількість, головний їх недолік – це послідовна тупість у пересуванні маленькими, багаточисленна кількість груп в складі, у них не десятки, до речі, у них дев'ятки. Дев'ятками вони ходять, зрозуміло, на кожну таку дев'ятку командира знайти неможливо. У них є точка А, з котрої виходять, точка Б, в котру мають дібратися, а далі буде, що буде, як то кажуть, бо повертатися вони права не мають. Відповідно, зайнявши правильну ешелоновану захисну позицію, виявляючи постійне пересування ворога цілодобово, він підлягає різними способами анігілізації. Після чого, безумовно, його залишки відступають, на їх місце приходять нові. Ну, це так, вибачте, може, досить примітивно щось пояснив.
Ну, це важливо, аби люди розуміли, яка ситуація. Скажіть, Роберте, а ну, наскільки от вчора, наскільки стратегічним є важливим, наскільки стратегічно є важливим Соледар, чому вони от прямо вперлися рогом і пруть, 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 пруть туди? Для чого? Вони ж розуміють, що, ну, я не знаю, невже дійсно сопоставімі їхні втрати з важливістю Соледара?
А хто з них ці втрати враховує? Ви ж чули обновлення інформації, 40 тисяч зеків вже звільнено. Якщо ще місяць тому озвучувалося 23 тисячі, то зараз 40 тисяч. Хто їх вважає там за навіть їх роботодавці вважають їх за непотріб. Що стосується захоплення Соледару, я не хочу ніяких заяв робити. По-перше, я не політик, по-друге, я не відповідного рівня командир. Так? Я командир окремого підрозділу, який займається своєю роботою на секторі. Очевидно, вони вважають, що таким чином вони там перерублять трасу до Слов'янська і легше могтимуть підійти до Бахмута. На Бахмуті ми їх чекаємо. Це я вам з голосу доповідаю. Бахмут – це фортеця, і вона буде стояти рівно стільки, скільки нам буде потрібно.
Зрозуміло, що зараз, скажіть, будь ласка, я так розумію, серйозно могли б переломити ситуацію танки, які були б надані західними партнерами, чи щось інше було б стратегічно зараз важливим, якесь озброєння?
Боєприпаси до тої високоточної дальнобійної арти, котра у нас є, і на котру партнери наші дають дуже помірну кількість забезпечення. Виключно кількість боєзапасів вирішує питання, котре дозволить навіть наступальні дії здійснювати, бо воно є дуже ефективним. Я маю мову про 155 мм калібр, котрого у нас, ну, будемо казати, не вистачає, а обмаль. Якщо ви подивитеся уважно, там останній транш Сполучених Штатів, що нам надсилає на 3 мільярда, я не помиляюсь, там 500 ескалібурів, 80 тисяч снарядів 155-го калібру. Якщо ви їх там розкинете на час і довжину лінії фронту, ну, на надійну оборону Бахмута Соледара цього достатньо. Так, щоб цього вистачило на всю лінію фронту, я би так би не рахував.
Ну, а якщо це можна говорити, от умовно кажучи, скільки снарядів 150-міліметрових, якщо це, звичайно, можна озвучувати, ви витрачаєте на добу?
Нормально, добра три сімки відпрацьовує 100 снарядів в день легко. І, повірте мені, наносить дуже суттєве враження по скопиченню особового складу, техніки, складам боєприпасів, таке інше.
Це одна установка артилерійська витрачає стільки снарядів, чи...
Ескалібур – це
А їх багато?
це більше, ніж нормовано, у неї буде підвищений знос, але ж, як то кажуть, її потенціал дозволяє працювати і по 100 снарядів в день.
І таких установок артилерійських їх у вас далеко не одна, їх кілька.
Ось про це ми говорити не будемо.
Ні, я розумію, правильно, не потрібно, але ми розуміємо, яка кількість снарядів потрібна, якщо тільки одна установка 100 снарядів випускає, тобто цілком можливо, що там, ну, навіть не можна, ми не можемо порахувати, що ті, скільки 80 тисяч, які ви кажете, то це відверто кажучи, мало. То, що я не знаю, що ще є, ще. А, до речі, скажіть, будь ласка, місцеве населення, хоч якісь люди залишилися, чи все-таки вдалося евакуювати всіх без винятку людей?
Це є справді проблема, бо і по Соледару, і по Бахмуту велася, і по Бахмуту і зараз ведеться інтенсивна робота, перевпевнити те, щоб вони виїхали. Волонтери готові на руках підняти їх з їх тваринами, козами, господарством, вивезти. Купа добродіїв пропонують своє житло. Я от коли по Херсону пропонував переселення і через соціальні мережі звернувся, понад 100 будівель мені запропонували для розселення безкоштовного херсончан.
Але мова про те, що зараз у Соледарі і в Бахмуті лишилися ті, хто ні під яким приводом не готові виїжджати. Це тисячі людей, так чи інакше. В Соледарі їх кількість значно менша, бо місто всього там мало в мирний час 10 чи 12 тисяч мешканців. А в Бахмуті ця цифра чотирьохзначна. Я особисто там в певні зусилля до цього пробував докласти, у мене нічого не вийшло. Ті, хто залишився, вони виїжджати не хочуть.
А де, Роберте, вибачте, от я дивлюся фотографії, я дивлюся знімки і відеозаписи, які постійно публікуються.
Категорично.
Ну, місто знищене майже вщент. Там, а де ці люди взагалі знаходяться, де вони живуть, ці тисячі?
Ви не повірите, ось стоїть дев'ятиповерхівка, вона знищена, на ній нема вікон, на ній обвалений, до прикладу, один під'їзд чи розбита криша. І от в одній хаті, в другій хаті там щось собі позаклеювали плівками, внизу коло під'їзду поставили буржуйки, десь ходять якісь кусти, щипають, і там на місці прямо розігрівають собі воду і живуть в тій хаті. От що тими людьми керує, я не знаю, але вони залишаються.
Слухайте, а правда, от мені казали вже і волонтери, і деякі військові, що велика кількість людей, які залишаються і не виїжджають з Бахмута і Соледара, це ті, хто чекають реально визволення руським міром, які вважають, що от зараз прийдуть дійсно справжні визволителі.
Безумовно, є, мабуть. Я не хочу коментувати, ви порозумієте, всі вони громадяни нашої країни. Так чи інакше. Давайте нехай відповідні органи потім виясняють там їх віроісповідання і на яких вони там моляться політичних лідерів чи цих самих. Вони для нас, вони є мешканці України, вони живуть в українському місті. У них українські паспорти. Ми не обговорюємо з ними їх бачення майбутнього просування русского міра. Очевидно, що в Донецькій області, в якій, нагадаю, далеко не перший рік, а вже дев'ятий, відбувається та навала бункерного діда з його арміями і спробами внести сюди цю повістку дня, то, очевидно, тут є достатня концентрація людей, котрі трошки з іншими поглядами. Не справа військових визначати, якщо це зрадник, якщо це коригувальник, якщо це людина, котра робить злочин, котрий фактично несе біду, зрозуміло, реакція буде адекватна. Якщо це бабця, котра там, у котрої портрет Сталіна висить до сих пір коло кроваті, ну про що з нею дискутувати? Я вибачаю, нічого.
І такі є навіть.
Ну, очевидно.
Роберте, ну і вибачте, останнє питання таке просте, особисте. Скажіть, коли ви особисто останнього разу приймали душ і скільки годин на добу ви спите?
Ви знаєте, ті всі побутові проблеми відпали, а коли є можливість 2 годинки поспати, то це, в принципі, знаєте, якби виходило 6 годин, було би супер. Звичайно, я до 4-ї приблизно займаюся тим, чим займаюся, а в 6-ту у нас вже починається рух. Ну, тобто, от якраз 2 години на це все є. До речі, користуючись моментом, Київське телебачення, хочу подякувати Закарпатську адміністрацію. О, я ще не бачив, але зараз повернуся, дасть Боже, з позиції. Закарпатська державна адміністрація і військова Мукачівська районна адміністрація спільнотою зібралися, зробили нам пересувний банно-мийний комплекс, там, де є душі, є сауна і є ці пральні машини. Тобто скоро буде чистим.
Скажіть, чим взагалі тоді одразу давайте озвучимо, дякуємо, звичайно, і Закарпатській військовій обласній адміністрації, і Мукачівській міській воєнній адміністрації. Що ще от зараз, чим ми можемо допомогти, от ті, хто дивляться, ми зброю не можемо купити, звичайно, але побутові речі, чим?
Ваша підтримка і віра в ЗСУ – це те, що потрібно.
Це зрозуміло, але матеріально, умовно кажучи, от я там, якщо будинком ми можемо на щось скинутися, що потрібно?
Дивіться, мабуть, є не мабуть, а є підрозділи, котрі потребують багато чого, стосується там утеплення, може лікування, може і харчування, не знаю. Я кажу про наш підрозділ. Ми не є чимось вибагливі і нічого особливого не потребуємо. Все, що ми отримуємо, нам достатньо, а увага і довіра українців – це найкращий компенсатор для нашої мотивації і послідовної ходи.
Роберте, я вам дуже дякую і за наше з вами спілкування я дякую. Ну, я дякую просто елементарно за те, що я можу тут сидіти в цій студії, а моя мама може сидіти вдома в теплі. І всі ми можемо працювати і навіть заробляти якісь гроші. Правда, ну, я не знаю навіть, що говорити. Просто пасибі.
На нашому боці є правда.
Дякую вам дуже. Тримаємо за вас кулаки і звучать за вас наші молитви. Роберт Бровді, позивний "Мадяр", безпосередньо з самого Соледара, де ситуація чимось навіть нагадує реальне пекло.